Так, що відносно вуличних стрічок, ось такі ось варіанти. В трьох варіантах виконання, тобто це теплий білий колір, нейтральний білий колір і холодний білий колір. Ось такі три види світлодіодних стрічок з живленням від напруги двісті двадцять вольт. Кратність різу, як ми бачимо, у неї йде десять сантиметрів. Ось у неї йде місця для різу, да? Через кожні десять сантиметрів. Вони йдуть повністю вологозахищені. Ось такий двосторонній скотч у нас є. Для монтажу світлодіодної стрічки легко поміщується навіть звичайний профіль ел пе сім. Ось такий, от, наприклад, варіант. Можна використовувати для вулиці. Клас вологозахисту ай пі шістдесят сім, зручне підключення ось через такий конектор йде. І з іншої сторони у вас буде ось така вилка. Якщо її, вона буде не потрібна, то її можна буде прибрати.